Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» вівторка, сьомого січня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Міжнародний кінофестиваль відбудеться у Коломиї.
В кінофестивалі бере участь тридцять вісім фільмів.
У філармонії імені Олександра Козаренка експонується виставка Богдана Бринського.
Експресивний живопис.
Турнір захисників України пам'яті Любомира Бордуна вперше відбувся в Коломийській громаді.
Любомир жив футболом, відколи він з дитинства займався футболом.
Про це та інше детальніше далі. У зоні бойових дій загинув захисник України, мешканець Турки П'ядицької територіальної громади Лукінчук Михайло Васильович, дві тисячі третього року народження, загинув під час виконання бойового завдання четвертого січня цього року поблизу населеного пункту Новоєлизаветівки Покровського району Донецької області внаслідок артилерійського обстрілу. сьомого січня П'ядицька громада провела в останню путь ще одного захисника Олега Дениса, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Мешканець Великої Кам'янки помер у лікарні п'ятого січня після численних поранень та контузій. Олег Денис з березня дві тисячі двадцять другого року захищав незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Був розвідником першого окремого взводу розвідки першого батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. Завдав ряд ударів сокирою. Поліцейські Прикарпаття затримали чоловіка, підозрюваного у вбивстві сусідки. Злочин стався четвертого січня на території Витвицької територіальної громади. Під час конфлікту фігурант наніс літній жінці тяжкі тілесні ушкодження, несумісні з життям.
За інформацією слідчих обласної поліції, повідомлення про особливо тяжкий злочин надійшов до поліції близько п'ятнадцятої години сорок хвилин від мешканця села Витвиця. Вже на місці злочину правоохоронці попередньо встановили обставини події та затримали особу, причетну до вбивства. Йдеться про тридцятидвохрічного місцевого жителя. Відомо, що за місцем проживання фігуранта виник конфлікт із сусідкою. Надалі чоловік схопив до рук сокиру та наніс сімдесятидев'ятирічній жінці ряд ударів в ділянку голови. Від отриманих тяжких тілесних ушкоджень остання померла на місці події. Фігуранта затримано в процесуальному порядку за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, йдеться про умисне вбивство. Затриманому вже повідомлено про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід. За вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Усі обставини та причини, мотиви злочину будуть встановлені під час досудового розслідування.
Гірські рятувальники надавали допомогу мешканцю Миколаєва. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження отримав травму ноги поблизу скель Довбуша Яремчанської територіальної громади. Рятувальники надали постраждалому домедичну допомогу та на спеціальних ношах транспортували до карети швидкої медичної допомоги.
До рятувальників зателефонував чоловік, повідомив, що його товариш тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, житель міста Миколаїв, рухаючись по туристичному маршруту поблизу скель Довбуша Яремчанської територіальної громади, травмував ногу. Координати місця знаходження туриста було встановлено, зв'язок з ним підтримувався. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено яремчанських гірських рятувальників у складі чотирьох чоловік та однієї одиниці техніки. Прибувши до місця події, рятувальники надали потерпілому домедичну допомогу та транспортували його до швидкої медичної допомоги, де передали медикам, які доставили потерпілого до лікувального закладу. Рятувальники вкотре закликають туристів дотриматись правил безпеки в горах, підбирати обов'язково відповідне взуття, відповідний одяг та відповідне екіпірування, саме пристосоване до зимових походів.
Ваша родичка потрапила у Д Т П, потрібні гроші. Таку фразу почула у телефонній слухавці вісімдесятишестирічна прикарпатка. Потрапивши на гачок до аферистів, літня жінка позбулася двадцяти тисяч гривень. Поліцейські вкотре застерігають та просять бути уважними, щоб не стати жертвою шахрайської схеми.
Ваша донька потрапила у Д Т П та негайно потрібні кошти на лікування. Поліцейські Прикарпаття попереджають про шахрайську схему. Літню жінку шахраї обдурили за поширеною схемою «Ваша родичка потрапила у Д Т П». Минулих вихідних до поліцейських Івано-Франківського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі особи шахрайським способом заволоділи грошима вісімдесятишестирічної мешканки обласного центру. Як з'ясувалося, до потерпілої на стаціонарний телефон зателефонував невідомий чоловік. Незнайомець переконав жінку, що її донька потрапила у Д Т П. Відтак сказав, що їй терміново необхідно передати кошти на операцію. Невдовзі до помешкання жінки прийшов невідомий чоловік, потерпіла віддала йому двадцять тисяч гривень. Про те, що пенсіонерка потрапила у пастку аферистів, з'ясувалося після того, як вона зателефонувала внучці, а та повідомила, що її донька не потрапляла у жодну Д Т П. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії. Поліцейські вживають оперативно-розшукових заходів для розкриття вказаного злочину. Правоохоронці вкотре застерігають громадян не довіряти незнайомцям, ретельно перевіряйте усю інформацію. Насамперед, зв'яжіться із родичем, який нібито потрапив у біду, та дізнайтеся, чи з ним все гаразд. Обов'язково попередьте своїх батьків, рідних, сусідів, особливо літнього віку, про такі види шахрайства. Та застережіть їх, щоб не спілкувалися з незнайомцями, особливо коли йдеться про кошти.
Міжнародний кінофестиваль відбудеться у Коломиї. Коло Фільмфест триватиме три дні у кінотеатрі «Стрічка», що на вулиці Василя Нагірного. Організатори покажуть тридцять вісім короткометражних та повнометражних фільмів.
Це роботи кінематографістів із п'яти країн світу. Вони змагатимуться за перемогу у різних категоріях фестивальних конкурсів. Квитки на масштабне дійство вже у продажі. До слова, захід благодійний. Усі виручені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Розпочнеться Колофільмфест тринадцятого січня о дванадцятій годині у кінотеатрі «Стрічка», що у Коломиї на вулиці Василя Нагірного, поблизу ратуші.
П'ять, чотири, три, два, один. Пеніда.
Перший міжнародний колофільмфест розпочнеться у Коломиї вже тринадцятого січня. Триватиме три дні. Це ініціатива директора кінотеатру «Стрічка» Андрія Мацькова та продюсерки Світлани Турянської.
В кінофестивалі бере участь тридцять вісім фільмів, режисери п'яти країн – Україна, Америка, Ірландія, Північна Ірландія і Малайзія. Тематика фестивалю – це історії, які поза часом. Ідея фестивалю прийшла мені в голову десь так два роки тому, коли я відвідала Чернівецький кінофестиваль Миколайчук Оупен. Тобто мене надихнув цей фестиваль. Ми вирішили, що треба зробити в Коломиї, тому що ми хочемо надихати наших молодих кіношників, молоде покоління, яке повинно просувати Україну на міжнародному рівні.
На фестивалі будуть представлені як роботи міжнародного кінематографу, так і місцевих, а ще фільми, які зняли тут, у нас, на Прикарпатті, зокрема й у Коломиї, над якими працювали як місцеві, так і закордонні митці.
Ми зробили цей кінофестиваль, щоб привернути увагу міжнародних кіномитців до України.
Короткометражні фільми та повні метри. А це драма, артхаус, жахи, комедія, фентезі, анімація, експериментальні фільми, документальні, як конкурсної програми, так і поза конкурсом, демонструватимуть упродовж трьох днів на екранах кінотеатру «Стрічка», що у Коломиї на вулиці Василя Нагірного. Квитки можна придбати у касі кінотеатру. До слова, усі виручені кошти організатори спрямують на потреби захисників України.
На кінофестиваль можуть прийти хто завгодно віком дванадцять плюс. Кожен сеанс по п'ятдесят гривень, чисто символічно, і всі гроші, як завжди, підуть на потреби Зе Ес У. Я думаю, нашому глядачу буде цікаво переглянути фільми, які знімалися в Коломиї. Це три короткометражки Зепота, такі як «Ви тут не бажані», «Вмираючий лебідь». Також буде цікаво нашим глядачам переглянути документальні фільми «Бартка», який був знятий в Микуличині і в наших Карпатах. Тобто родзинка фільмів, які знімалися в Коломиї, це те, що режисер з-за кордону, а актори і команда з України. Хотіли показати, що українські кіномитці можуть працювати з іноземними режисерами, і така колаборація цікава вийшла.
Журі фестивалю очолить продюсер, сценарист, режисер Олексій Гладушевський. Разом з ним обиратимуть кращих на фестивалі «Коло Фільмфест» режисер Стівен Філтон, продюсерка Лана Турянська, актори Марія Катеринчук та Іван Бліндар, власник кінотеатру «Стрічка» Андрій Мацьків та оператор Сергій Угрин.
То буде декілька переможців. Короткометражні фільми, будуть переможці повнометражні ігрові, будуть переможці У категорії документальних повнометражних фільмів, і також будуть переможці ще по окремим номінаціям. У нас ще є категорія «Наші місцеві таланти». Для нас це важливо, щоб ми їх підбадьорювали далі працювати.
До слова, в межах фестивалю відбудеться благодійний показ фільму «Я, Побєда і Берлін», де головну роль Кузьми Скрябіна зіграв Іван Бліндар. До слова, глядачі матимуть змогу поспілкуватись з актором.
Ваша присутність буде дуже важлива, так як е, усі гроші з квитків будуть відправлені на потреби Збройних сил України. Чекаю вас, запрошую з нетерпінням, буду радий дуже бачити, пообійматись, поспілкуватися.
Не пропустіть масштабну подію у Коломиї. Перший міжнародний кінофестиваль «Коло Фільм Фест». Відкриття тринадцятого січня о дванадцятій годині в кінотеатрі «Стрічка». Конкурсна програма розпочнеться о тринадцятій годині. З насиченою програмою фестивалю можна ознайомитися у соцмережах, на сторінках «Коло Фільм Фесту», в Інстаграмі та Фейсбуці.
Я все добре спланував.
Шляхом світла в Коломиї експонується виставка живопису знаного художника з Івано-Франківська Богдана Бринського. Локація – філармонія імені Олександра Козаренка. Оглянути експозицію можна до кінця січня. Що вас очікує та чому варто відвідати виставку, розповів сам автор Богдан Бринський, голова правління Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України. Світлана Повшик, а також куратор виставки мистецтвознавець Тарас Косович.
Експресивний живопис. Експресія, там є абстракції, є там, я ще пейзажі у мене серйозні такі там виставкою, мене знають, ну, мене по козаках взагалі в Україні знають, по козацькій тематиці. А як викладав, то це там в Ворохті практика наша була, інститут має базу, то я так вже там пейзажист. Працював в інституті, то ну, літом пейзажі, на пленери багато їздив. Ну, бувало таке, що за теплий період я на сімох пленерах був одного року. Так що це десь так, ну, чверть року я був на пленерах на цьому. А зимою більше, то це там вже в майстерні сидиш, то вже такі стаці, стаціонарні речі, такі, що оці всі речі, то я в майстерні працював переважно. Ну, не кажу, що в зимовий період часу, але е, спів бою, триптих, що в мене є, намалював тринадцятого року. Намалював одну, думаю, слухай, там щось має, щось таке до цього, там, ну, треба ще здалося. І тут вийшов у мене триптих, і тринадцятого року почалася революція, побили студентів і так. Так що в мене дуже багато таких речей є знакових, якби, ну, як пророчі, можна сказати, чи що там, аж не одному, блін, та я ж це малював, ну це ж там нащо я то малював, воно десь там сидить, десь там виходить якісь там речі, що, що мені самому <laughs> зле або страшно, не знаю як.
Сьогодні в мене особлива місія, адже Богдан Бринський то є мій товариш, то є член правління нашого, і я маю особливу місію підтримати сьогодні його у такому гарному дійстві.
Богдан непересічний художник. Він дуже правдивий і щирий у своїй творчості. Він справжній українець, він справжній патріот. Мені надзвичайно приємно, я захоплююся тим, що він у такі складні часи, попри такі тяжкі удари долі, не втрачає наснаги до творчості. Його роботи живі, яскраві, вони промовляють до нас якимись такими істинними, щирими речами. Тому е, тішуся, що я сьогодні тут, е, тішуся за коломиян, тому що будуть мати можливість поспілкуватися з творчістю Богдана. І знаєте, що маю що вам сказати, що завжди спостерігаю, що виставковий простір і роботи, вони або отримують, створюють синергію, або ні. От у даному випадку це є найвищий прояв цього явища.
Автор художніх робіт – це є Богдан Бринський, відомий митець з Івано-Франківська. Крім цього, це є громадський діяч, крім цього, напрочуд цікава людина. Власне, стіна, яка за мною є, вона розпочинається з ангела. Ангела, далі йде весна і далі йде портрет Опанаса Заливаха. Заливахи. Це, це є шістдесятник, це є відомий митець, так само громадський діяч і в'язень, власне, багатолітній в'язень за здобуття, для, за відновлення нашої незалежності в часи Радянського Союзу. І, відповідно, з тієї сторони так само там завершуються сни Опанаса Заливахи, тобто ті сни, які стали реальністю і, відповідно, відновленням державності нашої країни. Відносно робіт на протилежній стороні, там є портрети, є портрети старшого сина Богдана Бринського, який загинув, власне, за волю, за свободу нашої країни. І такі цікаві моменти, як портрет там, поєднання, його автор поєднав портрет свого сина з Шевченком, з портретом Шевченка. І це так промовисто, так щиро. І, відповідно, кожна робота, яка, яка тут представлена, вона є е, відбитком, відлунням серця митця на ці щоденні, власне, події, на ці моменти, е, які він дуже гостро переживає, і, відповідно, це вихлюпується, буквально виливається на художні полотна.
Турнір захисників України в пам'ять Любомира Бордуна. У Коломийській громаді вперше відбувся турнір із футзалу. Участь у спортивних змаганнях взяли дванадцять команд із Прикарпаття та Львівської області. Під час спортивного заходу відбувся благодійний аукціон, а також збирали донати на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», у складі якої і захищав Україну Любомир Бордун.
У Коломиї вперше відбувся турнір захисників України пам'яті Любомира Бурдуна. Участь у спортивних змаганнях взяли дванадцять футзальних команд із Прикарпаття та Львівської області. Під час спортивного заходу також відбувся благодійний аукціон. Збирали донати на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», у складі якої і захищав Україну Любомир Бурдун. Коломиянин Любомир Бурдун очолював міське управління освіти, був депутатом міської ради двох демократичних скликань. На початку повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади. На жаль, загинув двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року у Донецькій області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, медаллю «Захисник України» від Ради національної безпеки та оборони України. Попри насичену кар'єру освітянина, Любомир завжди знаходив час для родини та улюблених хобі. Одне з основних – спорт, пригадує дружина героя Ірина Бурдун.
Любомир жив футболом. Відколи він з дитинства займався футболом, він грав а, напівпрофесійно грав в футбол, і а ще в школі, і в університеті, потім, коли вчився в аспірантурі, він також грав в футбол. Пізніше це вже були дорослі команди, потім футбол просто перейшов у біг. Але футбол це, ну, тобто, умовно, це була річ, яку Любомир любив дуже сильно, і це було його захоплення таке тривалістю протягом всього життя. Вони навіть на фронті о, у моменти, а, коли вони, ну, їх виводили з нуля, вони грали в футбол з хлопцями також. Дуже важливий момент. А пам'ять про людей жива тоді, коли ми про них пам'ятаємо і говоримо.
Такий турнір на вшанування пам'яті Любомира Бурдуна та всіх полеглих захисників та захисниць України – ідея його товариша Дмитра Андрійчука.
Любомир був така порядна, мудра і активна людина. Шкода, що ця війна так швидко його забрала, тому що він мав би ще багато дечого здобути в освіті чи в політиці. Мета даного турніру – це перш за все вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Слідуючий момент – це зібрати кошти для нашої Коломийської десятки. Хочу подякувати перш за все нашим Збройним силам України за те, що ми маємо сьогодні змогу проводити такі турніри.
Підтримав його ще один коломиянин, футболіст футбольного клубу «Кривбас» Кривий Ріг Олександр Романчук. Він каже, ще одна важлива місія цього футзального турніру – збір коштів для потреб наших військових. Свої внески зробили і учасники команд, і вболівальники. Також провели благодійний аукціон.
Нагадати людям про наших героїв і особисто про Любомира, що треба пам'ятати, не забувати і вшановувати пам'ять, і завжди кожного дня дякувати, і відповідно донатити, бо сьогодні в нас збір. Це як такий меседж для людей, що Не треба зупинятися, тільки за рахунок нашої допомоги загальної, всі разом ми можемо побороти нашого е, ворога.
Ініціативу родичів та друзів Любомира Бурдуна підтримали і місцева влада, також спільнота футболістів. Тож загалом участь у першому турнірі, який організатори сподіваються стане традиційним, взяли десять команд з Прикарпаття та дві команди з Львівської області, продовжує Олександр Романчук.
Ми старались залучити багато різних команд, які ще не приїжджали в, до нас в Коломию, щоб людям було цікаво подивитися на сам футзал.
У підсумку третє місце турніру здобула команда з Ямниці. Перемогу здобула коломийська фурнітура «Експрес двадцять чотири», яка у фіналі переграла команду зі Львова. Кошти, а це сто сімдесят дві тисячі гривень, передали для військовослужбовців десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ольга Хариджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!